Бачиш, насправді, от як можна поставити на місце будь-якого такого, будь-яку людину, яка думає, пихата і думає, що вона знає все. Є такий теж ефект глибини. От, попроси її пояснити, як працює якась елементарна річ. От вона от тобі говорить, там, я там ду-ду-ду-ду-ду, а ти кажеш: окей, а як оце працює?
Та-та-та.
Поясни мені. Ну, як працює, наприклад, замок у вхідних дверях? Тобто всі якби ним користуються цим замком, але от спробуй вербалізувати, яким чином працює замок.
Щось настільки просте, що.
Ти такий, і все, і якби, а от, ну, якби ти бачиш, що це якби набагато складніше, а ось давай подивимося на різні підходи. Тобто ефект отакого, знаєш, вдаваного незнання. Ну, це нагадує ще Сократа, да, коли він іронічно говорив, що я знаю, що я нічого не знаю.
Так.
От сучасні психологи от вивели таку формулу, це було в 2002 році, є відповідні посилання, я розміщу теж в описі до відео, коли говорять, що от, будь ласка, поясніть оцю просту річ, як працює там держава, от, що, хто такий президент, да?
Так.
От, які в нього повноваження. І коли ти просто починаєш з Конституції там перераховувати якісь речі, ти відразу починаєш розуміти сучасну ситуацію, яким чином